Вона вся зроблена. Скільки ботоксу ти використовуєш твоїх ем, диньок?
Угу, так.
Так, стоп, сісічки. У кубіку, у кубіку знімаємо патли.
Це, це, це моє.
Волосся, вибачайте. Давайте я по максимальному попробую відідрати.
Так.
Натурал, на, натуралка хочу.
Натура. Так. <laughs> Натуралка.
Не переживаєш.
Я не пережираю. Просто жопа. <laughs> Я не можу.
Всім привіт! Ви на каналі HelloHelen. У нас в гостях сьогодні Ксенія, саме та блондинка, на яку ви пишете, що вона вся зроблена. Ну, сьогодні подивимося, подивимось.
Таке пишуть.
Ну, ти ж сама знаєш. Подивимось, наскільки вона зроблена. Ми сьогодні у, пу- у кубіку, у кубіку знімаємо. Перше питання, давай роздивимося, наскільки ти зроблена.
Ну, давай. З чого почнемо?
Ну, да. Ну давай, наверное, з твоїх ем, диньок.
Що робила? Угу, так. Всі, всі бачать, що нічого немає.
Що ти робила? А ну, конкретно покажи, потому що <laughs> сейчас забанять в Ютубі.
Все. Не робила. Ні, взагалі, це, це якраз і пишуть, що нічого немає. Так що це все, да.
Ну, хорошо, окей.
Плоска.
Плоска, покажи, будь ласка, спортивна, хорошо, патли.
Спортивна.
Волосся, вибачайте.
Це, це моє.
На, нарощене.
Це, це моє.
Давайте я по максимальному попробую відідрати.
Так.
<laughs> Ну, ну хорошо, ну я хоч якось покажу, що там.
<laughs> Моє і навіть не фарбоване.
Короче, смотрите, о, оце її все.
Не, немає нічого.
Зараз я її зараз патлю.
Прийдеться мені всім відрізати.
Волосся на самом деле її. В рілсах неоднократно я її там дерево за красу, що побачила, що там ніяких терес немає, або капсулок, да?
Я моє.
Капсулки, да.
Так, нічого немає, все, все моє.
Так, скажи, скільки ботоксу ти використовуєш?
А, слухай, взагалі не не використовую, взагалі, але я, я чесно скажу, я чекала своєї тридцяточки, думаю, ось от буде мені, мені тридцять і почну. Але не...
Смотри, так вже ніхто не вірить, просто покажи, що в тебе його нема.
Ну дивись, ну вже тут потрібно все, ну я не хочу так показувати.
Так, в мене, якщо що, то вже нема, ну, бачите.
Ну це так, є, все.
Ага, ну да. А ну, очі, очі, колола в очі, а ну, а ну, зробила так.
Ні, ні. А як, як це роблять, я не знаю.
Ну так, отак, а, ні, подожди. Ну, отак, ну що?
Ну, коротше, все видно, що нічого не робила, подивись.
Натурал, на, натуралка хочу.
Натура. Так. <laughs> Натуралка.
<laughs> Блін.
Мене не можна фотографувати на сонці, бо всі-всі-всі зморшки. А я ще й білявочка, і вони взагалі такі мімічні, дуже-дуже помітні.
Що ти їси?
Тому я їм все абсолютно, але дозовано. Ось так, я, я не пережираю майже ніколи.
Дозовано. Не, переж... не пережираєш.
Я намагаюся їсти все, там, там не себе ніякось там не, не стримувати, але е, обов'язково повинен бути зал, це обов'язково. І е, сп...
Тобто ти нахавалась булочок і побігла в зал.
ну, не так, щоб прям нахавалася, але так, можу собі дозволити з маслічком, там все як положено.
Ще й масло.
<laughs> І потім піти, да, в зал обов'язково.
Що ти не можеш терпіти з їжі?
Боже, я так люблю їсти, що я навіть не знаю, що я можу. О, я знаю.
Тебе ще захейтять нахер.
<laughs> Я ненавиджу спаржу. Всі, ось ці дівчата, які там сидять на, на дієті, вони там на спаржі, я не можу.
Спаржу.
А, і сельдерей. Сельдерей — це взагалі така просто жопа. <laughs> Я не можу. Е, в мене колись був детокс, і там були оці фреші такі е, сельдереєві, так я взагалі е, пропускала, мені краще нічого вмирати просто, чим оце е, випити сельдерей.
Що змушує тебе займатися спортом?
Скажи.
Що мотивує?
Е, дзеркало. <laughs> Ось я підходжу, дивлюсь на себе, розумію, що треба щось там якось
Дзеркало. Ну, я сама чула, як твій чоловік
від... Слухай, я ніколи не ображаюсь, якщо мій чоловік мені каже, там, досить вже там намінати, пішли зі мною. Він, він завжди ходить в зал, і я з ним.
пасочки, да?
І це, це дуже мене стимулює. І я ніколи не ображаюсь, якщо він каже, там, вже, вже <laughs> да.
Жирок почав, да? Відвисати.
Ну так він не каже, але е, так, він каже, там, давай вже трішки там під, підхуднути треба, це, це нормально. Якщо е, твій чоловік постійно тобі буде казати, що ти сама красива, сама там така сяка, і потім е, ти вже двісті кілограм, а так він тримає руку на пульсі завжди.
Там завжди казала, відьма якась, блін. Ну, які там двісті кілограм, жре все, що завгодно, блін, і е, я не знаю, де він там побачив той жир.
Ні-ні, трішки там відкладається, де треба, де не треба, тому
Ну, окей. Які ти процедури робиш для обличчя, щоб підтримувати? Тобі ж уже скільки? Та можна казати, ну що ти...
я на... Ну, тридцять мені, ну я вже і так казала, що ось за тридцять, да, тридцять один буде в цьому році.
Ну, не двадцять три, да?
Що роблю? Е, нічого. <laughs> Ні, я користуюся зранку і ввечері обов'язково, це кремчик якийсь, там сиворотка, умивашка і тонік, ну, як і всі дівчата. Вашим вітаміном С користуюся постійно, мені дуже подобається. А так більше нічого.
Ну, в тебе при-, з прищиками, вибач, чи покраще трішки.
Слухай, е, <laughs> краще, краще. Ну, я вже, ти бачиш, взагалі можу так, без всяких фільтрів там себе... Ну, був такий у мене жорсткий період, коли ми там переїхали в Емірати, і в мене, я, може, через сонце, може, я не знаю, ну, в мене прямо це всі щоки, це була жесть. Ну, зараз фу, все добре, краще, краще і краще там.
Ну, уколи краси ти не робила.
Я, я чекала, я хотіла, але <laughs> пішли прищі, і було не до уколів взагалі.
Хорошо. Ботокс губи.
Ні, жодного разу.
Ой, це, це, що там?
Я зрозуміла, що ти кажеш, жодного разу, взагалі нічого, ніколи.
Тобто оці, оце твоє?
От <laughs> в мене, в мене нижня така велика, а верхня тоненька.
Ой. Скажеш, що безкультурна, лізе в рота Ксенії, блін.
В рот. Та я вже звикла, <laughs> що ти, що ти лізеш.
Везде залізу, да?
Все добре.
Так, це були так ваші питання, оце ми тільки що розібрали. Те, що ви там хейтите, тільки що показали. Ну, от ще раз у цей момент покажи, там, де в тебе нічого не зроблено.
Ні.
<laughs>
Ти хочеш, щоб я ще... Ні, я тобі, може, щось інше покажу. Що в мене, наприклад, немає взагалі животика.
Е,
Ну там не видно, хорошо, то позаду.
Та я зараз підніму камеру, всім покажу.
<laughs>
Це що ти думаєш? Так, зараз покажу. Готова?
Так.
О, та-дам! Ого, присуха, нічого собі.
Ні, є, є. Так.
Скільки раз на неділю ходиш?
Е, ну, зараз е, два рази. А було, а було, а, а,
А ну ще раз покажи, два рази? Ти серйозно? Блін, так там всі ямочки видно.
а було частіше, було там чотири, напевно. Так. Але я не дуже там довго.
Круто.
Я оце пресік, це моє, да, улюблене таке, і трішки попку.
Слухай, останнє питання. Як насчет хейту?
А, ну, е, я не можу сказати, що прям мені взагалі все одно, е, ні.
<laughs> Він на тебе сипеться більш за все, за всіх.
Але щоб так, щоб я прям близько якось до серця це сприймала. Е, ну, мені приємно, що люди звертають увагу, і пусть це буде якось там негативно чи позитивно, е, будь-як, але вони ж пишуть, і це приємно. Чорний піар також піар.
А!
<laughs> Якось так. Я ж не пишу нікому, там, не витрачаю свій час, там, не... а вони витрачають, і якось я їм десь там відгукуюсь. Це приємно.
Ох, Боже, яка філософія! Добре, у нас була в гостях у Кубіку, Кубіку, Кубік, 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 Кубік. Красивий такий, офігенський, каже, майже її. В общем, у нас була Ксенія в гостях, дівчина, яка знімається постійно в HelloHelen, ви її бачите.
І навіть вже любить це.
Любить. Добре, до зустрічі, до нової зустрічі.
Так, всім гарного дня.
Да. Всім пока-пока.
Побачимось.
Па-па.